Давай! Включил? Давай. Пацаны, наконец-то, наконец-то. Я его, короче, ждал. Понял? Я людям розказував, чекайте, чекайте, тому що, блін, я сам, коли замовляв той трактор, там з хлопцями з скати, питали, що там, які опції, що щоб зробити, щоб була крута сороковка. І ось вона приїхала, наконець. Я зараз вам її заведу, тільки треба масу десь включити, певно. Давайте поки глянемо, що під капотом у нас заодно. Я хочу дуже на ній проїхатися. Ось, бачите, маса. Ну, блін, конечно, масу краще ставити тут, щоб було, понял? Щоб вона була. А, это он включенный, получается, был. Он был включенный. КМовский мотор 490, четырехцилиндровый, все, самый популярний, топовий, все, по мотору питань нема, вони всіх зараз ці КМовські мотори буде згодом і обслужити як, і вони зарекомендували себе адекватно, абсолютно. Чотири циліндри, я покажу, які йде преимущества. Ну от хто уважний, інші аналоги, не буду конкретно називати, підійди повище, інші аналоги. От в чому відмінність від інших аналогів по управлінню того реверсного трактора? Подивіться уважно на робоче місце. Вот. Подивіться уважно на робоче місце. Я надіюсь, акумулятор не здохше. В чому відмінність? Я там скажу. Напишіть в коментарях, в чому отличие, поки ви думаєте. Від інших. Короче, я глушитель пока. О, хто здогадався, що бачите? На рулі, як в ДТЗшки, як в цьому, в Волі на рулі, в Донфенгу на рулі, навіть тут під сракою, воно зручно, бля, реально. По-перше, відмінність. По-друге, зверніть увагу на задній міст. Тож бачимо мости, ну, в інших там конкурентів, скажімо так, в аналогів. Саму будову моста, рукави ширші сюди до коробки йдуть, бачите, і сам мост таку іншу форму, він грубше йде. Тобто вже то плюс, що сороковка, що була відповідно ходова. Бачите, який ліхтар яркий світять. Можна вночі працювати. Ну то фігня насправді. Це до сраки ті ліхтарі.
Китайські. Вот. Широка резина 11,2 передня, іде 7,5 на 16, задня 11,2 на 24. Робоче місце зручне. Звісно, то перший завоз, ще буде друга партія, там вже будуть ще якісь, певно, вдосконалення і так далі йти. Понятно, но по управлінню я ще більше тест-драйв попозже зроблю, покатаюся, бо сьогодні дуже грязно, і щоб трактор не заляпувати в болото, бачите, немає як навіть виїхати, там у нас просто все, все пливе, вода стоїть. От, крила теж нуждається, звісно, тут воно вроді є ребра жорсткості, але бачите, воно все йде. Ну, саме головне, що в принципі, чим я доволен, яка коробка, як зроблена, дуже файна, зручна, гідравліка. Бачите, два плаваючих є. Один обичний, ось верхня йде обичний. І оці банячки більші йдуть в плаваючі. Два контури гідравліки, примусова, тяги такі теж крепкі, все файно. Ну, тобто така сороковочка дуже толкова. В плані сервісу, запчасті, все питань нуль. Обслужується, приїжджає до людей, приїжджають, роблять, сервіс трубку завжди бере, нема там якихось питань. Хлопці стараються, тому я в цьому плані КАТ, НА, в цьому плані іменно, в плані обслуживання, то я завжди і в ефірах, ну я думаю, ви знаєте, хто мене дивиться, ви знаєте. Вон така сороковка. Перше, ще буде, коротше, в наступному році 50-ка. 50-ка ще в процесі, але буде, коротше, 50-ка, типа скаута 50-го, щось наподобі, тільки ще більше. Я так думаю. Вот, ну, в плані я тракторцем дуже, дуже задоволений. От, є, звісно, моменти. Хотілося б того, хотілося б того ще доробити. Є, звісно, моменти, ну, так скажемо, зауваження. Но, в принципі, по базових, по ключових моментах перевага і коробка, і задній міст, і гідравлічне управління, гідравліка класна. По робочому місту, по комфорту тут теж. Ну, питань нуль, все сучасно, все файно, підлога рівна. Ну, там є якісь от, тільки то реверс трошки випирає і ось, ну, то фігня, я рахую, то мелочі. От. Тому енейчики, 40-ві енейчики, звертайтесь, хлопці. Підписка, лайки, внизу всі є, або внизу, або в шапці профілю, дивіться, де ви дивитесь, є всі контакти. От по таких тракторцях. Також маємо такий 40-й з кабіною, я покажу. Вон он стоїть, но я просто отдельно зроблю відео по кабіннику, там кондер, там снаружи гідравліка управління, ну модний повністю. Бачите? Ось уважно. Вот, короче, кабінник 40-й топовий. Ну, по ньому робимо окремо відео зробимо, тому, хлопці, підписуйтесь і по цінах, саме головне, дзвоніть.